Схоже, в Артема Довбика з'явилося фірмове святкування голів у стилі героя коміксів та фільмів Марвел Халка. Так, український нападник Жирони відсвяткував свої останні м'ячі проти Алавеса та Бетіса разом з Яном Коуто. Не виключно, що жарти саме бразильця або когось з інших партнерів по команді допомогли Довбику придумати цей рух. Все тому, що у Жироні відзначають шалену фізичну форму Артема, а конкуренти по турнірній таблиці, зокрема гранди, серйозно розглядають підписання нашого козака. Вітаю вас, друзі! Як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про Артема Довбика. Український Халк нині в шаленій формі, тому гайда. Але перед цим нагадаю, що прогнози на прийдешні матчі Boxing Day АПЛ можна зробити у Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті, там ж на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Сам Довбик раніше в інтерв'ю Спорт-Арена розповідав, що у колективі отримав прізвисько «Машина». Мене часто називають машиною. Стуані каже, що я Пічічі, гравець, на честь якого названо приз за найкращого бомбардира сезону Ла Ліги. Коли одноклубники бачать, як ми з Циганковим займаємося в залі, то називають нас crazy. Після тренування ми йдемо в зал, після гри виконуємо програму на силу. Вони дивляться на нас і кажуть: «Вау!». Там побачили, що ми трошки з іншого тіста. Яскравий і дуже крутий приклад того, як хлопці, поїхавши за кордон, тільки збільшили вимоги до себе і свою сумлінну працю. Це захоплює. Навіть офіційний англомовний твіттер-аккаунт Ла Ліги нещодавно назвав Артема звіром. Довбик своїми перевагами користується, йде серед лідерів топ-5 ліг Європи за кількістю голів головою у сезоні. А іспанська преса характеризує його гру корпусом як один з ключових аспектів в атаці Жирони. А пам'ятаю, як всі казали, що Минай слабий? Ей, ні. То Довбик сильний. Окрім цього, у клубі відзначають розуміння гри нападника. Також тактично розумний, схоплює все з першого разу, чи то на маленькій дошці, за допомогою якої Мічел зазвичай дає персональні інструкції, чи на великій, де проводиться загальна теорія. А ще, що приємно, журналісти Релево окремо позитивно оцінили адаптацію Артема в команді. Він мало розмовляє іспанською, але чудово спілкується англійською, тому Віктору доводиться рідко втручатися. Якщо його продадуть, то не тільки втратять голи, а й всюдисущу посмішку та обійми, які він щодня роздає в роздягальні. Компліменти Артем поки виправдовує: 11 голів та 4 асисти у 17 матчах Ла Ліги та лідерство за результативними діями разом з Джудом Белінгемом з Реала. Тому й не дивно було почути наступну інформацію. Журналіст Гол та ESPN Екрем Конур назвав команди, які стежать за нападником Артемом Довбиком. За ситуацією нині слідкують Атлетіко, Барселона та клуби Прем'єр-ліги, тобто АПЛ. Довбик від матчу до матчу стає все потужнішою машиною. І тому лише одне питання: куди він перейде далі? Якщо буде показувати той футбол, який нині він показує, вдовгу маю на увазі. Трансфер не за горами. Тож, друзі, пишіть, де б ви хотіли побачити Артема Довбика і де він найпевніше опиниться.
Бережіться, па-па.